Вітаю, друзі! Сьогодні 30 січня 2026 року, і поговоримо про візит до Китайської Народної Республіки прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який відбувся буквально за тиждень чи півтора після візиту <clears throat> прем'єр-міністра Канади. І буквально вже планується новий візит європейського лідера, а саме бундесканцлера, федерального канцлера Мерца до Китайської Народної Республіки. Тобто ми бачимо певну закономірність, коли європейські лідери в умовах загострення відносин зі Сполученими Штатами, які фактично руйнують стабільні параметри відносин між європейськими країнами, європейськими структурами і Сполученими Штатами Америки, які складалися з, ну, як мінімум, там 70-х, 80-х років, а може і раніше, і переходять до гасла "Сполучені Штати перш за все, і Європа повинна більше платити". На цьому тлі європейські країни прагнуть вибудувати власні відносини, у своєрідний спосіб хеджувати ризики погіршення відносин зі Сполученими Штатами Америки і вибудувати власні відносини із Китайською Народною Республікою, другою економікою світу і досить потужним політичним гравцем у світі. З Кіром Стармером приїхала дуже велика делегація бізнесменів та культурних діячів, більше 50 осіб, і йому було забезпечено досить такий хороший прийом, такий гучний, з військовим караулом, з високим рівнем зустрічаючих. Він зустрівся з Сі Цзіньпіном, головою КНР. І, ну, звісно, є голосні слова про перезавантаження і стратегічні відносини, однак про стратегічні відносини точно не йдеться, тому що сторони зміщують пріоритет на прагматику і на короткострокові угоди, коли суперечності фундаментальні залишаються і щодо прав людини, і щодо свободи слова та інше, але пріоритет надається діловим аспектам відносин, інвестиціям, торгівлі, без застосування гучних політичних формул, які і взаємних там ціннісних зобов'язань. Сполучені Штати вже досить гостро зреагували як на візит прем'єра Канади, так і на візит Кіра Стармера. Але <clears throat> я думаю, що вибудовування відносин з Китайською Народною Республікою європейських країн, причому не в межах Європейського Союзу, а кожна з країн вибудовує власні відносини, прагне вибудовувати власні відносини з Китайською Народною Республікою, якою вони продовжаться. Результатом візиту Кіра Стармера було підписання 12 міжурядових угод, документів в сфері торгівлі, фінансів, сільського господарства, культури, регулювання ринку. Китайці знизили мито на шотландські віскі.
І нібито домовилися про 30-денний безвізовий режим для власників британського паспорта. Ну, досить зручно для тих, хто подорожує. І сторони домовилися активізувати ділове і фінансове співробітництво. Як бачимо, домовленості достатньо вузькі і прикладні, але вони дають чіткий короткостроковий ефект і демонструють для тих же Сполучених Штатів, що Сполучені Штати – це не єдиний пуп землі, на який можна орієнтуватися, є інші країни, які можуть компенсувати втрати на ринку Сполучених Штатів, хоча, звісно, не повністю. Велика Британія, в свою чергу, пропонує Китайській Народній Республіці додатковий експорт своїх послуг у сфері фінансів, у сфері інформаційних технологій. Але в загальному ми можемо говорити про що? Про те, що цей візит є свідченням прагматизму, переходу міжнародних відносин у прагматичний контекст без, <clears throat> скажімо, надмірної ідеологізації, яка була характерна до <clears throat> повномасштабного, до 2014 року, напевно, краще сказати, коли Російська Федерація почала окупувала, а потім анексувала Автономну Республіку Крим Україна. І на цьому тлі ми можемо ще раз подивитися на те, наскільки розумну політику проводять та ж Канада, Велика Британія, і наскільки тупу політику проводить Україна під керівництвом Зеленської компанії, коли ми щодня псуємо відносини з Китайською Народною Республікою в той час, коли світові держави навпаки стараються вибудувати прагматичні відносини з Китайською Народною Республікою. Саме так потрібно вибудовувати відносини і нам, Україні, тому що Китайська Народна Республіка, як би ми не покладалися на Сполучені Штати, на них покладатися не можна, як свідчить досвід з 1994 року, з моменту підписання Будапештських угод. Сполучені Штати, перш за все, думають про власні інтереси, це природньо і нормально. Вони найсильніша країна світу, і вони за нас думати і наші інтереси захищати не будуть, якщо наші інтереси не відповідатимуть їхнім інтересам. Тому нам потрібно терміново налагоджувати відносини з Китайською Народною Республікою, як це роблять та ж Канада, Велика Британія, Італія, Федеративна Республіка Німеччина та інші розумні держави.